Усім привіт! Сьогодні ми з вами заберемо мегаящик в Brawl Stars. Мої друзі вже забрали, і вони сказали, що в них максимум випадає 21 предмет. Тому я хочу перевірити, скільки ж випаде мені. Він має бути у магазині, але зараз ми це перевіримо. Так, магазин. Заходимо. Так, і тут є трофейний ультраящик. Тому давайте будемо його відкривати. Так. І мені випадає також 21 предмет. 3 гема. Так. Ще 3. О, і ще 3 гема, і у нас горить десятка. Це скін на Поко. Дуже круто. Спрейчик, значок, і ще один значок, і ще один, і ще один спрей, іконка, спрей і значок. І ще одна іконка. Ну що ж, мені сподобався такий непоганий мегаящик, тому я рада. Усім дякую за перегляд. Па-па!